Часто буває, що одна пісня може асоціюватися з багатьма стрічками. Проте сингл «I'll Be There For You» гурту The Rembrandts нагадує лише про один серіал під назвою «Друзі», оскільки він був написаний спеціально для шоу. Цей серіал, мабуть, ніколи не втратить своєї популярності. Його дивляться й досі на різних стрімінгових платформах і навіть цитують героїв телешоу. Хіба існує багато подібних ситкомів, які здатні залишатися у центрі уваги після 10 сезонів і 30 років з дня релізу? Всім привіт! З вами Klap! І сьогодні ми вирішили з'ясувати, чим же особливий серіал «Друзі», який став справжнім феноменом та проривом в історії американського телебачення та чому він досі подобається людям. На ці питання ми спробуємо сьогодні відповісти. Як ми вже зазначили, протягом 10 років «Друзі» стали одним з найпопулярніших серіалів в історії телебачення. Серії оповідають про іноді важке, але завжди веселе повсякденне життя шести близьких друзів – Моніки, Рейчел, Фібі, Росса, Чендлера і Джої. Всього представили 236 епізодів, кожен з яких триває по 20-40 хвилин. Не часто можна знайти цікавий та якісний серіал, який затягує з перших серій, перегляд якого неможливо зупинити. «Друзі» – чудовий цьому приклад. У цьому шоу представлено 6 персонажів, кожен зі своїм унікальним характером та примхами. Чендлер зі своїм неперевершеним гумором та мистецтвом сарказму. Росс – кумедний ботанік, одержимий палеонтологією та динозаврами. Джої – велика дитина, яка ніколи не ділиться їжею. Фібі із дивним почуттям гумору, добра і божевільна. Моніка – міс Ідеал, яка намагається в усьому досягти досконалості, а Рейчел – модна, гарна і плаче через дрібниці. Кожен персонаж має власну унікальність, талант, недоліки та божевільно складне життя, з яким ми можемо себе асоціювати. На думку багатьох глядачів, «Друзі» – перший серіал, який реалістично відображає проблеми дорослого життя. Хтось ходить на неулюблену роботу, вимушений замовляти лише салати через бідність, тоді як інші отримали досвід у вигляді тисячі невдалих стосунків, отримання відмови та мають проблеми з батьками. Цікаво, що герої серіалу почали досягати успіху у своєму житті лише близько 30 років. Це нагадування сучасній молоді про те, що не обов'язково у 20 років потрібно бути мільярдером, мати машину та власну квартиру. Все прийде з часом. За 10 сезонів у серіалі знялося чимало знаменитостей. Хтось отримав роль на кілька епізодів, а хтось просто зробив камео. Серед найвідоміших згадаємо Бреда Піта, який грав старого друга Росса, або ж Денні Девіто, який виконав роль стриптизера під час дівич вечора Фібі. Також у шоу з'явилися Крістін Девіс, Алек Болдвін, Вайнона Райдер і багато інших. Більшу роль, для прикладу, отримала американська акторка Різ Візерспун, яка зіграла молодшу сестру Рейчел. Наразі Різ та Дженніфер Еністон працюють над четвертим сезоном серіалу «Ранкове шоу» від Apple TV+.
Поряд із сарказмом і гумором, кожен епізод і персонаж дають нам свій урок. До прикладу, Моніка, що б вона не робила, завжди докладала максимум зусиль, прагнучи ідеалу і ніколи не здавалася. А Росс пройшов через 3 розлучення та багато невдалих стосунків, проте він позитивно сприймає зміни. Герой вчить нас приймати, відпускати і ніколи не надягати шкіряні штани на побачення. Рейчел, вона вчить нас, що можна бути успішним і незалежним, незважаючи на помилки у минулому. Джої, він не надто інтелектуальний, але вчить нас жити щасливо і бути відданим друзям та родині. Фібі – це персонаж із дивним гумором, якому наплювати на думки та судження людей. Водночас вона є доброю і щедрою. А от Чендлер найсмішніший і найсаркастичніший з усіх, проте також вчить нас безумовної любові та справжній дружбі. Друзі показали культові модні стилі 90-х, які продовжують бути популярними і сьогодні. Їх вважають гідом по стилю 90-х. Це майки, мішкуваті джинси Levi's, штани карго та навіть їхні стрижки. Без сумніву, головним трендсетером шоу була Рейчел. І справа не лише в захопленні модою. Вона завжди носила гарні зачіски, які протягом всіх сезонів копіювали дівчата всієї Америки. До прикладу, найпопулярнішою була стрижка перших двох сезонів. Вона настільки сподобалась глядачам, що її назвали на честь персонажа. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і натискати на дзвіночок. Долучайтесь до нашого спільного збору з фондом Valerie and Friends на пікапи для артилеристів та мінометників. Посилання на банку та вся детальна інформація знаходиться в описі до цього відео. Серіал «Друзі» неабияк вплинув не лише на його аудиторію, а й на розвиток інших продуктів. Для прикладу, у 2021 році вийшла офіційна кулінарна книга серіалу, в якій є багато рецептів, приготованих у шоу. Це просто знахідка для тих, хто шаленіє від телесеріалу і обожнює готувати. Також не варто забувати і про мерч, який є мало не у кожного шанувальника. Щодо соціальних мереж, то в інстаграмі є фанатський україномовний аккаунт friendsfans.ua, де його авторка постійно публікує меми з друзями та цікаві факти про шоу. Переглядаючи серіал «Друзі», здається, ніби всі головні герої є ідеальним прикладом справжньої та щирої дружби. Однак усі вони мають різні захоплення, характери та уподобання, а сам сюжет шоу є дуже легким та приємним для перегляду. Хіба не так? Проте насправді серіал порушує багато проблем, зокрема психологічних, що стосуються персонажів. Також важливо, що творці висвітлили не лише проблеми сьогодення, а так звану вічну класику – стосунки дітей та батьків і їх вплив на поведінку героїв. Отож детальніше зупинимось на кожному з персонажів.
Хоча багато хто стверджує, що Моніка є сильною та конкурентною жінкою, її життя не таке легке. Вона росла в умовах несправедливості, коли вся батьківська увага та любов діставались старшому брату, а їй залишалось тільки вічне невдоволення матері. Мати завжди вимагала багато від доньки, однак все було не так, навіть її зовнішність. Результатом такого ставлення став перфекціонізм в усьому, чим вона займається. Також у неї присутнє нездорове захоплення прибиранням, ніби все має бути чисто і на своїх місцях. Можливо, це теж через батьківський метод виховання. Нам було б цікаво почути вашу думку в коментарях. Цей герой відомий своїми жартами, володінням мовою сарказму на рівні С2 і нудною роботою, назву якої ми так і не змогли запам'ятати. У випадку Чендлера перші дві його особливості слугують захисним механізмом, а не рисами характеру. У нього теж непроста ситуація з батьками. Він не любить День подяки, адже саме того дня його мати і тато розповіли про намір розірвати шлюб через зраду з іншим чоловіком. Зазвичай розлучення батьків залишає неабиякий відбиток на психіці дитини та образу. Однак, незважаючи на дитячу травму, йому вдалося побудувати міцні та, здається, щасливі стосунки з Монікою. Джої – маленька дитина у дорослому тілі, яка понад усе обожнює їсти. Він дуже наївний, іноді його вчинки не піддаються логіці, однак друг з нього неймовірний. Джої завжди готовий допомогти своїм друзям і не просить нічого взамін. Таких прикладів його дій було чимало, і деякі фанати шоу стверджують, що саме він є найкращим з усіх друзів. Проте у нього є два мінуси. По-перше, Джої не ділиться їжею, а по-друге, він не може будувати довгострокові стосунки. Причин для цього теж вистачає, однак, можливо, це і був задум творців. Протягом 10 сезонів кожен персонаж зазнав трансформацій, проте Рейчел, на нашу думку, змінилася найбільше. На початку шоу вона ніби носить рожеві окуляри, а матеріальна залежність від батьків лише погіршила ситуацію і не давала можливості подорослішати. Однак пізніше їй вдалося стати самостійною та успішною жінкою з цікавою для неї роботою. Нарешті вона змогла повністю сепаруватися від батьків та вийшла з образу принцеси. Нова Рейчел нам більше до вподоби, якщо чесно. Той самий старший брат Моніки, який отримував майже всю можливу увагу батьків. У їхніх очах він був янголятком та найпрекраснішою дитиною у світі. Всі недоліки сина залишалися непомітними, що, можливо, підігріло його впевненість у собі. І хоча це допомогло йому у професійній діяльності, в особистому житті він доволі боязкий та невпевнений. Коли справа доходить до вибору партнерки, її статус та робота грають чи не найважливішу роль. Офіціантки з кав'ярні точно не його рівень.
Мабуть, з усіх персонажів Фібі найцікавіша. Вона вічно літає десь у хмарах, пише дивні пісні та має купу дитячих травм. Її мати наклала на себе руки, коли дівчинка була малою, а батько взагалі бозна де. Хоча в одному з епізодів Фібі намагалась піти до нього і познайомитись. Вона боялась, що не сподобається йому або що він її прожене геть. Саме про її складне сімейне становище йдеться у багатьох сюжетах, присвячених героїні Лізи Кудроу. Також після смерті матері Фібі деякий час жила на вулиці, що теж залишило відбиток на її психологічному стані. Тому вона інколи випадає з реальності і перебуває у так званій ізоляції від світу. На цьому все. Дякуємо за перегляд. Пишіть в коментарях, хто ваш найулюбленіший персонаж. Також читайте найсвіжіші новини зі світу ігор та кіно на нашому сайті. Слідкуйте за нами в соцмережах та не забувайте підтримувати армію, завдяки якій ми маємо змогу дивитися улюблені серіали. Слава ЗСУ! Побачимось в наступних відео!